Виконуємо номер сімдесят два із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії зручним способом. Завдання перше. Добуток числа дві цілих одна п'ята на добуток чисел дві цілих сімдесят три сотих і п'ять одинадцятих. Завдання друге. Добуток числа п'ять одинадцятих на добуток чисел дві цілих дві десятих і сім цілих три десятих. І завдання третє. Добуток чисел три цілих сім десятих, нуль цілих двадцять п'ять сотих, десять тридцять сьомих і вісім. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення і помножимо дві цілих одну п'яту на п'ять одинадцятих, а потім на дві цілих сімдесят три сотих. Подамо дві цілих одну п'яту в вигляді неправильного дробу, це буде одинадцять п'ятих, множимо на п'ять одинадцятих і множимо на дві цілих сімдесят три сотих. одинадцять п'ятих і п'ять одинадцятих – це два взаємно обернених числа, їх добуток дорівнює одиниці, тому один множимо на дві цілих сімдесят три сотих, маємо дві цілих сімдесят три сотих. Завдання друге. У другому завданні також використаємо властивості множення і помножимо дві цілих дві десятих на п'ять одинадцятих, а потім на сім цілих три десятих. Подамо дві цілих дві десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде двадцять дві десятих. І скоротимо на два. Маємо одинадцять п'ятих, знов на п'ять одинадцятих, два взаємно простих числа, взаємно обернених числа, їх добуток дорівнює одиниці, тому один множимо на сім цілих три десятих, отримаємо сім цілих три десятих. І завдання третє. У третьому завданні помножимо, використовуючи властивості множення, три цілих сім десятих на десять тридцять сьомих і окремо нуль цілих двадцять п'ять сотих помножимо на вісім. три цілих сім десятих подамо у вигляді неправильного дробу, це звичайного, це буде тридцять сім десятих, і множимо на десять тридцять сьомих, множимо два взаємно обернених числа, їх добуток дорівнює одиниці, і нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на вісім, це буде два. Отже, один множимо на два, маємо два. Ми виконали дії зручним способом. Номер сімдесят два із завдань для повторення розділу один виконано.